Аби дістатися до вільної української території, дев'яносто восьмирічна жінка пройшла десять кілометрів. Неймовірну історію розповіли у поліції Донецької області. Лідія Степанівна самотужки вийшла з окупованої частини Очеретиного.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне. Проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, і невістка.
І з сином.
Утрьох побігли. А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять.
Бабуся із жахом згадує дорогу на вільну територію. Вона декілька разів падала без сил і, як вона каже, засинала. Трималася на двох палицях та на характері. Вже надвечір втомлену пішохідку побачили на дорозі військові та передали групі поліції «Білий Янгол». Вона йшла у розпал боїв, тож дивом залишилась неушкодженою.
Я стала йти. І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала, віддихала, падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла. А тоді другий раз іще теж кинуло мене. А тоді встала, думаю, та буду йти потихеньку вже. Ой-ой-ой-ой, Господи, оце надо таке, га?
Нині бабуся у безпеці, за нею доглядають. Правоохоронці відшукали рідних старенької, і вже невдовзі вона побачить свою родину.
Вони зараз в Константиновці. Оля, Оля в лікарні в Константинівці.
Оля в лікарні.
Да, да, да. Все добре. Документи у них там з собою.
Ну, то вона сидить.
А вас онучка завтра забере.
Дай вам Бог здоров'я, щоб ви живі осталися, Господи.
Пожалуйста.